2012 рік минає, і як заведено, ми підбиваємо підсумки. Що цей рік приніс на художню сцену і в якому стані вітчизняне мистецтво? Почнемо з традиції ринку антикварного. Антикварний ринок переживає час ні лучче часи, своє нілучче времена. Хотя если сравнивать его с какими-то другими рынками основными, с рынками земли, ценных бумаг, недвижимости, может, еще и неплохо он себя чувствует. Но, тем не менее, конечно же, кризис никто не отменял, он продолжается. Но, тем не менее, за эти 4 года, в общем-то, рынок как-то реструктуризировался, он, в общем, перестроился. И, конечно, сократился очень сильно, но то, что осталось, в общем-то, начало развиваться снова. По якому-то новому путі. Хоча опять же, це путь для нас новий. В общем-то, це якраз той путь, по якому розвивається європейський арт-ринок. Ну, я сподіваюся, що арт-ринок, антикварний ринок стоїть. Отже, надії, що антикварний ринок в непростій кризові часи житиме, є. А от що думають експерти щодо арт-ринку сучасного мистецтва? Судя по тому, по результатам цих ярмарок і аукціонів, ряд яких пройшов. совсем недавно, это и «Декад», и «Золотое сечение», и «Корнерс», то, конечно, рынок отсутствует вообще. В знаменитой сказке Буратино «Клиент скорее жив, чем мертв», так я хочу сказать, что арт-рынок в Киеве скорее мертв, чем жив. Если исходить из постулата, что художник должен быть голодным, и поэтому он будет писать шедевры, то тогда... 去年 <Cheer io. S 2>、嗯。 Ті містично можна смотрети будуще, а тепер звернімося до художника. Послухаємо його думку про сучасну ситуацію на ринку мистецтва. Артилка з цього місця не віжу вище, нічого не по сході. Тому ж не знаю, слово крізі вже смішно признаці. Ми хто вже так з цим намазолювали їзи глаза. Не знаю, просто люди чого-то бояться, бояться вкладати в розпуска. А художники ж як готові вони все ж таки творити шедеври в злиднях чи ні? Да, я сі художні говорять, ви спочатку купіться, потом не я нарисую. А зараз час надати слово арт-критику. Нехай він зробить свій вагомий внесок в розміркування щодо ситуації навколо українського мистецтва. Страшні речі присудять. Відбувається стращування капіталу і мистецтва. мистецтва. і Мистецтво таке, гламора іскуства. Іскуство категорія таковое. К сожалению, мистецтво стає одним із таких такої зфікції. Потікуньки начинають мутірувати поташенню к рекламе, мигрировать. Подходит. Витеряється свои чи признаки. признаки. кажется, що в іскустві удалося реалізувати а, ідеал какої та авторитарності, то ж де політики ні по нестаєш. вже є. ми б сказали, що 2012 рік песимістичний. Принаймні до цього схиляється більшість опитаних героїв. Та є хоч і не численні, але інші думки щодо рішних підсумків. Іскусство – це був хороший рік. Ми вважали, е, що нам не допомагають працювати, але не мешають. Художники наращують кожен свої стилістичні якісь знаходки. Е, відбувається арсенал. Е, це дуже укрупнило всі наші масштаби. Відбуваються продажі в Лондоні. Кожен працює в сподіванні на то, що он буде вислуханий, то що то буде е продан, то ж е то буде воплощати якісь тенденції в рімен. Це хороший год. Знаєте, на війні важна не війна, а передишка. Золоті слова арт-критика. Тож ми пропонуємо вам трохи перепочити і перейти до речей більш позитивних ніж сучасний арт-ринок.